Яка стоїть ситуація. Основні споживачі тепла – це багатоквартирні будинки, правда? До цих багатоквартирних будинків йдуть великі кілометри труб, які коштують величезні гроші, будуються додаткові котельні, <coughs> які повинні працювати з газом, з вугіллям, з альтернативними джерелами. Це все правильно. Але давайте порахуємо такий момент. Якщо я в себе в себе в квартирі роблю індивідуальне опалення, чи платить мені міська рада за це гроші? Ні. Якщо я споживаю газ для того, щоб отопити свою квартиру своїм індивідуальним котлом, <coughs> чи якась є субсидія з бюджету міської ради? Жодної копійки. Я плачу е, газконтору за лічильником і я розумію, я хочу зекономити, я роблю менше газу. <coughs> Холодно мені, я підкручую, треба утеплити, вікна краще ставлю. Як я можу е, скоригувати ціну, де я можу зекономити, коли в нас труби згнили, там ще якісь проблеми, двісті мільйонів на одне, котельня там, котельня сям. Може краще перекласти це питання, оскільки сказали, що всі квартири приватизовані, труби у вас, дати дозволи людям, зробити це питання економічно обґрунтованим, підійти по кожній квартирі, кожній дев'ятиетажечка, зібрати О С Б В, сказати так, <clears throat> тепловий лічильник знімаємо, ви годні будете скласти е, собі індивідуальний план? За скільки ви зробите? От літо починається. Так, зараз. От, зробити, зробити котли. Це питання чисто <clears throat> практичне, це не демагогія. Це не вигідно кому? Мені не вигідно, мені не вигідно. Та ви знаєте, скільки я вже грошей зекономив, коли, скажімо так, в мене стоїть індивідуальне опалення. І скільки би мені прийшлося платити за той газ, який палиться в квітні тоннами кубометрами, що жарко неможливо, бо треба використати кубометри газу, потім показати, що...
Чекайте, я вибачаюсь, ви багато говорите, переходить в полеміку. Ви скажіть одно, хто заборонив хоч одному будинку перейти на індивідуальне отоплення?
Я кажу,
Будинком. Ми вже доходимо до того, що в нас дві квартири залишились, колись давались дозвола без проблем всяких.
будинку.
Не подумали про те, як буде розбалансована система загальна. І будинок, дві квартири в будинку, і ми тягнемо туди воду.
Ось, абсолютно правильно. І можливо...
І люди не хочуть.